Доброго дня! Вітаю вас! З вами Олександра. Я, як завжди, з нашої рідної Одеси, а ви на моєму рукодільному каналі. І сьогодні в мене понеділок, я розпочинаю новий рукодільний тиждень. Сьогодні в нас, яке в нас число сьогодні? чотирнадцяте, мені здається, так, чотирнадцяте ем, квітня. На цьому тижні в нас Великдень, всі готуємось, всі прибираємо, готуємо і е, робимо, знаєте, що потрібно. Але все ж таки на цьому тижні я планую щось те повишивати. Перше, що я хочу повишивати, я продовжую ось цю весняну прикрасу, ось цей бантик. Це мій дизайн, і це цікава вишивка на пластику, яку я хочу зібрати до Великодня, і буде в мене нова така прикраса, бо цей бантик має в собі яйця, писанки такі, і він підійде дуже гарно для прикраси цього свята. Це перше, що я планую на цьому тижні. Тут мені залишилось вісімсот двадцять вісім хрестиків і бекстіч. Бекстіча тут не е, так вже і мало. Е, але ну, я маю надію, що може за сьогодні, за понеділочок я встигну відшити цю роботу і завтра зможу вже приступити для, до наступної. Е, який в мене план е, на цьому тижні? Я хочу повишивати чотири роботи. Е, дуже сподіваюся, що в мене це вийде. По-перше, я хочу закінчити ось цей бантик. Я хочу е, відшити нове коло, свій новий проєкт, шостий дизайн, який я планувала. Е, ну, я закінчу це і тоді вам покажу все, як е, воно там буде ще. Е, і е, хочу повишивати одну з робіт, яку я беру кожного місяця. І, можливо, я ще встигну взяти осінню пору. Я подивлюсь, я не знаю, як там в мене вийде, бо ем, ну, все-таки такий тиждень, е, який навантажений і іншими справами. До цього бантику, дівчата, подивіться, скільки ще тут краси. Я зараз вже ниточки так заплутала, але бачите, тут ще є і жовті, і зелені, і блакитні ще є, і навіть помаранчеві є. Ще дуже цікаво буде. Я з задоволенням йду продовжувати його і сподіваюся, що завтра я до вас повернусь і покажу, що в мене вийде. Може, навіть зберу його, не знаю, подивимось, подивимось, як буду встигати. Ось так, так що залишайтесь зі мною, я думаю, що на цьому тижні буде багато цікавого.
Доброго дня, дівчатки, вітаю! В мене вівторочок. Дівчат, я щойно е, знімала відео, е, на, нарешті знімала відео для розіграша до річниці мого каналу, який, я вам нагадаю, був у лютому місяці. Моєму каналу було вже чотири роки. Е, і нарешті я зняла це відео. Нарешті, дівчат, ви ще встигаєте, розіграш буде двадцять другого квітня, а я думаю, що це відео ви бачите двадцять першого в понеділок. Так що, якщо ви не встигли, то подивіться попереднє відео, там розіграш трьох схем від мене. І ви можете ще встигнути прийняти участь, там майже нічого не треба робити. Подивіться, ви все побачите. Що я вам принесла? Вівторок. А, ой, дівчата, бачите, принесла показати мою красуньку, розквітла моя, бачите, така, отака красунечка ніжна, ніжна, рожева моя. Вона е, такими великими квітками квітне і раз на рік. Е, ну, ось така вона, вона не квітне цілий рік. А в мене що є? В мене, бачите, майже, майже готов цей бантик. Не встигла я ще вчора все доробити. Мені залишилось тут зараз зробити ще два кольори е, зелених, блідо-зелений і зелений, і багато-багато бекстічу. Я вже буду сьогодні це дороблювати. Красунчик. Бачите, ну тут вже з'явилися, ви бачите, квіти, і яєчки, і бантик. Бантик, до речі, я вже і бекстічем навіть обшила, бачите, жовтенькі такі. І всі стрічки вже дошиті. Гарний, гарний бантик, мені дуже він подобається. І що ще? Дівчат, я закінчу бантик і буду потім переходити до наступної роботи. Це буде в мене наступний мій проєкт, буде шостий вже проєкт, і е, буде це коло, е, як і попередні. Але, дівчат, я вам говорила, що наступне коло я хоч, хочу зробити е, монохромним, і буде воно синього кольору. Я довго обирала сині, дівчата. І ось що я е, знайшла. Ви не дивіться на ті кольори, це попередні, які там були. Так, що ж ми сьогодні не фокусуємось? Ось такий гарний е, синій колір буде. Я думаю, що він буде гарно виглядати саме на цьому е, взорі. І е, я задоволена, я задоволена, піду його вишивати, але, по-перше, все ж таки дошию ось цей бантичок. І тоді буду починати нове. Буде в мене е, фініш один, і я сподіваюся, дня за три фініш другий. Але я, напевно, ну, може завтра, може післязавтра вімкнусь і покажу вам, що в мене вийде, бо я хочу дошити і приклеїти фетр, і тоді покажу вам, що як, як це я зроблю. Покажу а, обов'язково, а потім поки піду вишивати, дороблювати бантик і починати новий свій проект.
Дівчатки, ну що, в мене фініш. Фініш ось такої краси. Ви тільки подивіться, ну просто, як воно гарно. Ну, я не знаю, мені самій так подобається, що просто, знаєте, у відшиві деякі м, дизайни виглядають, ну, в сто разів краще. Деякі в п'ятдесят, деякі в сто. Просто, ну, надзвичайно. Дівчат, ви тільки подивіться, яка тут краса. Ну, по-перше, я вам показувала тільки стрічки, які тут були до того. А, і бантик, мені здається, вже був. А е, зараз ми вже можемо роздивитись все. Е, тут, по-перше, є троянда, як бачите, е, маленькі такі жовтенькі квіточки, рожеві квіточки, блакитні. Ось тут такі, ніби, е, е, я не знаю, чи травичка з рожевими квіточками, тут з блакитними квіточками маленькими, такими, ну, листячка, зрозуміло, тут теж блакитне, тут навіть жовта якась квіточка маленька. А тут ми бачимо, маємо два, дві такі е, писаночки, дуже гарні. І мені цікаво, знаєте що, ось тут е, нижні ось ці стрічки дуже цікаво виглядає. Ось на цій, бачите, ніби якийсь такий легкий візеруночок є. Тут його ми не маємо, але ось частинка цієї стрічки, бачите, з візерунком. Тут якісь відблиски такі, ніби зелененькі. А тут в нас чи сонечко так падає на цю сторону, чи може ця стрічка така, знаєте, а, ну, меланжева, можна сказати, така переходить від рожевого до помаранчевого. І цікаво виглядає, воно так додає якоїсь яскравості, ну дуже-дуже гарно. Принесла я вам тут показати ось разом дві мої роботи, два мої дизайни. Ой, дівчата, якщо чуєте, то тут падає то, що я вам хочу ще показати, але це попереду. Це е, дизайн минулого року, Великодня красуня, ось така вона в мене була, це така е, двошарова, бачите, вишивка, ніби е, писаночка, вона з бісером, дуже гарний, і виглядає вона дуже е, красиво, і має ніби віночок такий з квітів, і я маю ось такі е, вже прикраси до свого Великодня. Е, і це ще не все, дівчата. Що в мене ще, дівчат, я дошила ось цю красуньку. Так, тут ми покладемо ось це, пусть лежить. І в мене готове наступне коло. Подивіться, яке воно. Воно таке, бачите, не щільний зашив в нього, він такий більш легкий. Вам зараз прийдеться, ну, дуже темно. Зараз я спробую якось передати. Не хочу, не хочу воно зовсім ніяк передаватися. Воно гарного, гарного синього кольору. О, ось так навіть, може, може навіть яскравіше. І я взяла ще одну, ще одне коло, таке, яке теж однотонне, Е, і е, що ми з вами бачимо? Бачите, тут який зашив щільний. Тут він більш легкий і більш такий повітряний, можна сказати. Це теж цікаво виглядає. Єдине, що мене трошки... Вон, е, я скажу, що ця була сама легка робота. Мені е, два вечори е, потреб, потребувалося для того, щоб її відшити. Я зараз не перерахувала, скільки тут хрестиків, але... Е, о, ось так, дівчата, ось так. О, бачите, який колір? Ось такий синій. Гарний синій колір. Коли сонечко падає, воно взагалі гарно виглядає. Е, цікавий цей дизайн тим, е, він непростий, як вам здається, е, бо тут всі елементи відзеркалення одне одного. Як бачите, ось тут ми маємо велику квіточку, яка е, має ось такий е, зигзаг, можна сказати, да? Е, і тут листячка. Якщо дивитись на цю сторону, тут відображення цього листячка, воно, бачите, йде вже не в цю сторону, а в протилежну. І квіточка розпочинається ось тут. Це одне з її листячка і одна е, листочок сам, ну, якщо бачите ось ці листочки. Це пелюсточка, а це листочок. А, і ось тут згори навпаки, бачите, і воно перегорнуто все догори, і ось ця квіточка вже йде ось ті пелюсточки. Якщо придивитись, це ось ті пелюсточки, бачите, ось тут, ось ті, ось ці їх краєчки, а це, це мені здається, ось ця. Ні, не ось ця. Яка, яка, яка? Зараз ось ця квіточка. Ось ця ось тут. тут. Бачите, і воно все перегорнуто тут. А ось тут це теж частинки ніби е, таких самих е, смужечок, але відзеркалення вже ось таке. Це було згори донизу, а це справа-ліво відзеркалення. Бачите? Ось ця полосочка – це ось ця, і ось ця пелюсточка – це ось ця пелюсточка. А тут, зрозуміло, ось ця відзеркалена. Бачите, ніби тут дзеркало стоїть, і ми маємо ось це, і ось це, і ці дві пелюсточки ми вже тут маємо. Ну, все інше теж відзеркалення. І ось ці дві смужечки. По-перше, вони тут дивляться в різні боки. Бачите, ця в цей бок, ця в цей, ось так. І тут вони теж відзеркалені один від одного. Ця, бачите, в цей бок дивиться, на протилежна вже в інший бок. І знаєте, це теж голову ламає. Скільки візерунків вишиваю, деякі ніби дуже прості, а деякі, ну, знаєте, треба посидіти над ними, ту голочку покрутити, цю тканинку покрутити, ну, цікаво. Так що вже маю шість а, кол і буду вже їх прикрашати. Давайте я вам це зараз приберу і щось покажу. На цьому тижні в мене було багато придбань. Перше, що я вам покажу, я їздила, купляла полімерну глину, бо мені треба на цьому тижні ще зробити Гудзики, бо дівчатам в понеділок їх вже відправляти треба, в мене їх ще нема, до весняного кубу. Що я маю? Білий, чорний, фіолетовий, зелений, червоний. В мене ще є жовтий, ну, мені досить того, що я не купляла. І купила окремо, щоб три білих і лак для того, щоб вкривати. Але вже це лак і ось ті білі, це буде для наступного мого проекту, якого я вам зараз не покажу, це буде вже на наступному тижні. Зараз мене буде чекати ось ця полімерна глина і гудзики, які, ну, на жаль, на цьому тижні я вам теж не покажу, бо дівчата їх побачать на наступному, то і я вам покажу на наступному, одразу з понеділочка я вам покажу, бо в понеділок вони вже поїдуть ввечері до дівчат. Це було перше моє придбання. А далі я купляла дещо, дівчата, просто подивіться, скільки всього я накупила, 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 скільки всього. Подивіться, що це. Це ось такі гарні дерев'яні п'яльчики. В мене зараз десять штучок їх. Для ось цих саме кол. Дівчата, подивіться, бачите? Ось так вони будуть е, прикрашатися ось такими, бачите, п'яльчиками. Коло, е, ну, просто ідеально підходить під ці п'яльчики. Я дуже задоволена, які вони є. Ось така краса. Е, далі будуть ось такі підставочки, на які ці п'яльчики будуть ось так ставитись, розумієте? І будуть просто гарно виглядати разом. Е, задню сторону ми будемо вкривати ось таким фетром. До речі, дівчат, я щось думала, що він буде трошки тонкіший, але ну нічого, це теж гарно, бо воно буде тримати форму. Е, і ще купила, ну, дівчата, тут я трошки промахнулася. Хотіла ці кола вкладати ось такі гарні м, мішечки, але мішечки виявились замалі. Замалі, зовсім замалі, бо, бачите, навіть ось це сюди не влізе. Воно ніби однакове. Хоча я, знаєте, в чому була моя помилка? П'яльчики дванадцять сантиметрів. Але я не врахувала, що це внутрішнє коло вони рахують дванадцять сантиметрів, а самі вони виходять тринадцять, і ще ж треба для того, щоб туди їх скласти, бо ось ця частинка виявилась менше, ніж ось ця. І е, воно туди просто ніяк не влазить, а вони теж тринадцять на вісімнадцять. Так воно вистачає, бачите, треба, щоб воно було вісімнадцять чи хоча б сімнадцять, там на двадцять, я не знаю, так було б добре. Але вже, знаєте, щось інше придумаю, буду це для якогось наступного проєкту, бо маю такі гарні, вони такі, ну, не чисто бавовняні, бавовняні, але е, непогані, непогані тканеві такі мішечки.
І ще, а це все для кола. Ось це, це і фетр, і ось це було для кола, але буде щось інше. Подивимось, побачимо. І ще придбала е, трохи магнітиків. Дівчата, спершу вони мені здалися маленькими, але зараз я так дивлюся, руки беру, а може і непогані. Це ось для цього проєкту щось буде на магнітиках, дівчата. Так що ось такий в мене е, був, були такі придбання, такі були відшиви, такі красуньки в мене з'явились. Ось така, покажу вам ще раз, краса. І ось така краса. А зараз я буду брати роботу, яку... О, до речі, дівчата, я забула вам сказати. Я вперше брала в цьому магазині, може вам знадобиться. Мені все сподобалось. Воно все дуже таки непогане і по, ну, дуже гарним цінам. Це якийсь новий магазин фурнітури в нас з'явився. Фурнітура ейч ем, якось так воно називається. Зараз воно дуже багато рекламується в інтернеті, і я спробувала, знаєте, на свій страх і ризик, і мені, в принципі, сподобалося все. Е, і зараз я ось це прибираю і покажу вам, що я буду брати далі на цьому тижні. Але ви знаєте, я не маю плану багато вишивати, бо мені робити ще гудзики. Е, свято поруч, готуюсь, вже спекла, вам теж покажу обов'язково, які в мене вийшли пасочки. І е, знаю, що просто багато не встигну повишивати, тому просто показую, що беру наступне. Наступною роботою я беру е, Мороз та сонце. Дівчат, я, е, звичайно, розумію, багато не вишию, але все одно. Що в мене тут? Е, перейшла я на наступний е, рядочок, як вам і розповідала минулого місяця, бо я нагадую, що я кожного місяця беру цю роботу. І, е, як зазвичай, мені треба тут відшити дві тисячі вісімсот, дві тисячі вісімсот. Я знаю, що шиється воно легко, просто в мене не буде часу за ці три дні, сьогодні в мене п'ятниця, відшити це, бо роботи ще багато іншої, яку я, ну, першочергово повинна зробити. Тому зараз просто, щоб ви бачили, що в мене в плані надалі. Зараз маю ось такі, таку роботу тут і буду рухатись десь в цьому куточку. Що тут далі? Ну, дерева і дерева. Тут нічого такого нового не буде, бо на цьому дизайні, окрім дерев і е, пейзажу, нічого іншого і не побачимо. Тому піду створювати гудзики і вишивати хоч щось на цій роботі.
Христос Воскрес, дівчата! Так, ну що ж, в мене понеділочок. Нарешті, нарешті можу вам, ну, щось показати, це дуже мало, але все ж таки, як я і думала, ці дні в мене вийшли, ну, зовсім не вишивальні. Лише двісті п'ятдесят хрестиків, там двісті п'ятдесят шість чи щось таке, я е, змогла відшити, ну, самі розумієте, свята, з родиною ми зустрічалися, е, і я ж робила гудзики. Ну, що вони в мене багато часу займають. Е, я скажу, що і ніби швидко, але м, можна сказати, що два дні в мене на це щонайменше е, йде. Тому, знаєте, повні два дні це десь приблизно, якщо рахувати, ну, біля ста п'ятдесяти в мене гудзиків виходить, я роблю. І це досить таки е, немаленький е, пласт роботи для того, щоб їх створити. Я, в принципі, задоволена їми, я вам покажу дещо, знаєте, інколи плануєш зробити по одному, а воно робиться по-іншому. Але, знаєте, результат, в принципі, завжди цікавий. І мені самій цікаво, які вони будуть, бо я щось собі бачу, щось уявляю, а в виробі воно виходить інше. І це теж цікаво навіть для мене, бо я не можу сто відсотків вгадати, який виріб саме буде. Кожен раз я щось чи нове в процесі в мене додається, чи я щось змінюю, чи не виходить саме так, як планувала, доводиться робити по-іншому. Це завжди такий цікавий процес. Ну, а гудзики ви вже побачите в наступному тижні. Е, і мені треба буде ще з ними попрацювати, щоб надіслати дівчатам. Це теж час, і, е, тому, знаєте, ось так. Тиждень був не дуже вишивальний, але все ж таки я мала фініш. Все ж таки щось робилося, вишивалося, і це гарно. Так що, дівчата, ось так, такий в мене був минулий тиждень. Думаю, що наступний буде трошки більше вишивальний, хоча в мене там теж планується дуже багато по оформленню. Ну, це буде вже на наступному тижні. А зараз вам бажаю натхнення, здоров'я і миру. Побачимось у наступному тижні.